Вимірювання в'язкості. Для початку нам треба налагодити термостат. Я вже в цей термостат залив дистильовану воду, і він буде у нас термостатувати для того, щоб ми одержали в'язкість при заданій температурі. Спочатку ми включаємо термостат та перевіряємо, як він качає. В порожньому вигляді. Бачите, в нас поток виходить, поток заходить. Для того, щоб контролювати рівень рідини, я поставив сюди зажим. Тобто в нас, якщо відпустити зажим, рідина починає сильно підніматися. Тому краще регулювати вручну. Термометр для вимірювання температури. Тут стоїть термоконтактний термометр, який в нас буде виключатися при режимі, коли в нас досягне певної заданої температури. Цим барашком ми змінюємо висоту нашого датчика і, відповідно, по рівню ртуті він, коли досягає ртуть нашу точку, вона відстрілює і перестає нагрівати. Ну і потім починає, коли воно вже не замикається. Таким чином працює термоконтактний термометр. Зараз бачите, як у нас там перемішується, і відповідно в нас насос викачує і через нашу кювету проходить. Тут ми встановимо віскозиметр, коли буде вже потреба. Ну, відповідно, потестили. Наступного дня, вже сьогодні досить пізно, будемо запускати вже повністю цю систему. Для вимірювання в'язкості застосовують віскозиметр. Це віскозиметр ВПЖ-2. Яким чином відбувається вимірювання? Тут знаходиться в нас рідина в нижній камері, яка термостатується протягом півгодини. Після цього ми набираємо в цю камеру так, щоб трошки було вже тут, і відміряємо, тут є дві мітки, тут і тут. Відміряємо час, за який проходить в нас рідина цей проміжок. І, відповідно, перераховуємо через константу, через сталу для цього віскозиметра, і, відповідно, розраховуємо в'язкість. Яким чином у нас відбувається набір? Ми можемо туди вдувати, щоб видувати рідину на верхню камеру, через цей отвір чи через верхній, затискаючи цей, і, відповідно, навпаки, затискаючи верхній через боковий.
От, таким чином. Зараз ми туди заллємо нашу досліджувану рідину і будемо термостатувати. Перед цим вже все встановимо, як воно буде в роботі. Ось встановив віскозиметр в нашу камеру. Значить, тут у нас віскозиметр, термометр і два шланги, подаючий та відбираючий. От. І відповідно регуляція рівня відбувається за допомогою зажиму. Зараз ми туди заллємо рідину, яку ми будемо визначати її в'язкість. Необхідно пам'ятати, що цей прилад має бути в вертикальному положенні. В даному і під цим так само подивитися під цим кутом і під цим кутом, і відповідно виставити його, щоб він був в вертикальному положенні. За допомогою воронки я залив. Ось, бачите, в нас вже залитий наш зразок. Це вазелінове масло. Будемо визначати його в'язкість. Ну і зараз воно повинно півгодини потермостатуватися за заданої температури. Температура 40 градусів. Ось у нас вже півгодини пройшло, можна вимірювати. Значить, що я модифікував? Трубочку і вставив скляну паличку. Тепер дуже просто, бачите, рідина, дуже просто її туди занурювати. Ми так натискаємо на грушу і бачите, піднімається в нас рівень рідини, занурює нашу ємність, заповнюється. Ну і декілька разів так. Натискаємо і знов надавлюємо. І таким чином наша камера заповняється. При визначенні ми маємо відміряти час, за який рідина пройде цю ємність. Тобто зараз вона спускається, бачите рисочку верхню. Зараз вона підійде до неї. І оп, на цьому моменті необхідно включати було відлік часу. Далі вона, ну тут протягом 2 хвилин воно буде спускатися. І відповідно визначаємо час. Для того, щоб подивитися нижню, необхідно співставити. Тобто так не можна робити. А от щоб в нас і задня, і передня рисочки співпадали. І тоді ми вже виміряємо, скільки часу воно пройде. Зараз я зупиню і потім продовжу, коли воно вже дойде.
Ну, вже більше половини пройшло. Взагалі-то необхідно, який час необхідно вибирати? Десь не більше 5 хвилин має витікати. Якщо більше, необхідно брати віскозиметр з більшим діаметром, щоб воно витікало швидше. В принципі, 2 хвилини — це оптимально. Дивіться, зараз воно спуститься і пройде нижню поділку. Оп, і в цьому місці необхідно було виключати. І спускається воно туди, у нашу камеру. От, вимір було завершено. Час декілька разів, 3, від 3, 5, ну, дивлячись, які в нас розбіжності в результатах. От. Все. Таким чином відбувається вимірювання в'язкості. Далі розрахунок.
Для розрахунку в'язкості спочатку потрібно поділити прискорення вільного падіння у вашій точці, де ви визначали, на стандартне значення прискорення вільного падіння. Потім помножити середнє арифметичне значення часу, який ви визначили, на коефіцієнт віскозиметра, який можна знайти у його паспорті.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.